Вавилон близький схід, величне місто, відоме своїми висячими садами. Тут скоро станеться духовна революція. Залізна доба це доба нових людей, нових ідей та віру, які сьогодні панують у світі. На всій планеті місцеві релігії поступилися новим могутнім вірам. Завдяки писемності, ці віри досі з нами. Індуїзм об'єднує майже всю Індію. Від підніжжя Гімалаїв слово Будди шириться Азією. А в Китаї учення Конфуція допомагають впорядкувати життя чверті світу. Ера ісуса Будди та конфуція. Цей період чітко співпадає з появою залізної технології. Люди у всьому світі досягнули такого рівня соціальної та політичної обізнаності як ніколи раніше. Всі майже водночас у вавилонських бібліотеках група єврейських вигнанців використовує власний алфавіт, гібрид, щоб записати історію та вірування свого народу. Над річками вавилонськими там сиділи ми і плакали, коли згадували Сіон. Два покоління тому Вавилонія підкорила Єрусалим, зруйнувавши храм єврейського Бога Яхве і вигнавши євреїв у Вавилон. Тепер вранці чужої землі євреї почали писати те, що стане найпливовішою книгою світу. Біблію. Те, що ми називаємо іудаїзмом, почалося не з Авраама, не з Моїсея, навіть не з храму Соломона. Іудаїзм почався у Вавилонському вигнанні. Вавилон місто майбутнього, космополітичне, мультикультурне, місто багатьох богів. Але в цьому бурхливому вирі євреї запропонували світу революційну ідею монотеїзм усе на землі творіння одного бога. євреї припинили вважати Ягве головним серед богів серед багатьох богів богів Ізраїлю. Вони почали сприймати Ягве єдиним Богом. Для євреїв Вавилону слово Боже під загрозою. місто осаджують армії Персидської імперії. Якщо його захоплять, письмена швидко згорять у поло. одна людина розуміє важливість цієї миті і бачить нагоду. Зороваве. Принц у вигнанні нащадок царя Соломона та Давида. Він вирішує вивезти євреїв з вигнання назад на святу землю. Але не всі хочуть піти, адже прожили своє життя у Вавилоні. Мандрівка буде небезпечною. Зоровавель переконує сотні родин піти. Їхня втеча з Вавилону стане новою главою в історії людства. Вирушіть із Вавилону, втечіть від халдеїв. Радісним співом звістіть, оце розголосіть. Аж до краю землі рознесіть це, скажіть, Господь викупив раба свого якова. Епічна подорож у 800 кілометрів у святе місто, якого вони ніколи не бачили. Єрусалим. Якщо буде твій вигнанець на кінці неба, то і звідти позбирає тебе Господь Бог твій, і звідти він візьме тебе. слова, написані ними, стануть старим заповітом Біблії найбільш відомою книгою у світі за останні 500 років надруковано 6 мільярдів примірників. Гадаю, біблія це найвпливовіший текст в історії. Це перший безселер. Перша книга надрукована на станку, і сьогодні це теж бестселер.